Я вас вітаю! Мене звати Олександра Мороз і я психотерапевт. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, <laughs> чому на курсі про розлад харчової поведінки, про, в принципі, про харчування нібито, так буде багато модулів і уроків про психологію. Якщо брати лише назву цього курсу, тему розлад харчової поведінки, то ніби ми чуємо слово розлад і логічно було б зрозуміти, що розлад лікує психотерапевт. Але чомусь багато людей вірять в різну пілюлю, і про це ми сьогодні будемо з вами говорити. Перший наш урок з вами буде про введення в психологію, в психотерапію. І я буду говорити ключові речі, важливі речі, без яких, на мою думку, неможлива самостійна робота з цим розладом. Давайте буду чесною. Я, в принципі, вважаю, що самостійна робота з цим розладом неможлива без терапевта. Але є розлади, а є різні інші моменти харчової поведінки, які не такі глобальні, як розлад. Я не хочу вас якось напружувати важкими психотерапевтичними словами, але розлад – це вже ніби, знаєте, як крайня точка. Це вже десять із десяти, це вже розлад. Розлади в психотерапії лікуються три плюс років. Але є те, що попереджує, іде попереду розладу. І про це ми будемо сьогодні про все з вами говорити. Є така цікава, цікаве дослідження, яке підрахували економісти, що людина, яка винайде спосіб втрати ваги, вона стане мільярдером за півтори хвилини. Чому так? Тому що дуже багато людей, давайте чесно, майже всі люди в цьому світі намагаються щось зробити зі своїм тілом, або схуднути, або набрати вагу, або ще щось. В кожного щось його, їх не влаштовує. І частково ця ситуація пояснюється тим, що всі намагаються вилікувати наслідок, а не причини. Тому що наслідок – це розлад харчової поведінки, наслідок – це переїдання, наслідок – це неможливість контролювати своє харчування. Це все наслідок, це не причина. І оцей наслідок легше думати, що виправить якийсь чарівний пояс для схуднення, поки ви сидите, а, а з причиною ніхто не хоче працювати, тому що з причиною працювати довше, ніж надягти пояс. Але саме психотерапія, вона дає найстійкіші результати, тому що це на сто відсотків її задача. Тому що розлади, різні переїдання компульсивні, все-все-все, про що ми будемо сьогодні говорити, це задача психотерапевта допомогти людині з цим справитись. Це ніяк не задача фармакології чи навіть дієтологів, тому що це напряму наслідок неможливості розуміння своїх емоцій. Ну, це багато там буде причин, про які ми з вами теж поговоримо, але це наслідок. В чому сходяться всі завжди? В тому, що є одна головна причина – це звичка. Це звичка їсти, це звичка їсти якусь жирну солодку, якусь їжу, яка багатокалорійна, це звичка. Не думайте, я <laughs> не говорю, що багатокалорійна їжа – це погано, абсолютно ні. Це про те, що є звичка і невміння врегульовувати своє насичення, його відчувати, тому є звичка постійно щось дожовувати, наприклад, або переїдати. Це звичка. І от одна із глобальних причин, в які, про яку сходяться всі, це звичка. І працювати треба з звичкою. І харчова поведінка, вона включає в собі ем, установки, певні форми поведінки, оці звички та емоції, ем, як індивідуальні, так і для кожної людини. Саме стиль харчування, він відображає емоційні потреби людини. Тому що жодна інша біологічна істота в цьому світі, вона незалежна від їжі. І з перших днів дитина залежна від грудного вигодовування, від вигодовування там з бутилочки, хто як годує. Але дитина залежна від їжі, бо вона не виживе без цього. І дуже часто в сім'ї їжа стає культом. І саме дитина вперше, відчуваючи грудне молоко в себе в організмі, в роті, воно солодке, а як тепло розповсюджується по тілу, вона зазнає, на, відчуває насолоду, насолоду від втамування а, голоду. Тому для дитини, для нас всіх, для людей їжа – це як цінність апріорі з самого початку життя. І саме для дитини її нагодовування еквівалентно тому, що мене люблять, про мене піклуються, про мене думають, я важлива. І таким чином їжа стає невід'ємною частиною спілкування, невід'ємною частиною відчуття задоволення і того, що я тут знаходжусь в цьому світі і я важлива в цьому світі. І при аналізі психологічних аспектів життя, що стосується їжі, це завжди про підтримання гомеостазу, це про підтримання рівноваги.
Це про релаксацію, це про отримання задоволення, це про комунікацію, це про самоствердження, тому що воно пов'язане з ем, уявленням солідності, престижності, якщо я їм якусь виключну їжу. Це про пізнання, це про підтримання ритуалу, це про контакти з іншими людьми. І коли я все це говорю, стає зрозуміло, що їжа ніби обгорнута не лише про їжу, вона обгорнута в якийсь такий дуже великий спектр задоволень. І таким чином харчова поведінка людини, вона спрямована не тільки на біологічні задоволення, але й на психологічні. І так, підсумую, харчування для людини стає не тільки задоволенням фізичної, біологічної їх потреб, але і розрядки психоемоційної напруги, чуттєвої насолоди, і ця насолода, вона може бути як самоціль. Спілкування, коли їжа, вона зближує людей при спілкуванні. Самоствердження, коли їжа грає першо, першорядну роль в контакті для того, хто я, який я. П'яте – це підтримання певних ритуалів, звичок, чи релігійних, чи сімейних, чи дружніх, соціальних. Шосте – це компенсація незадоволених потреб. Що це значить? Що я їм, коли відчуваю тривогу, тому що батьки мене недолюбили, але глобально я не можу це все оформити в слова, але я їм, тому що хтось сказав, що я якась. Сьомий пункт – це заохочення чи нагорода за якусь дію. Я молодець, я присіла сто раз, я тепер можу з'їсти суперкончик. І останнє, восьме, це задоволення естетичної потреби. Тому а, такий висновок всього нашого сьогоднішнього уроку про те, що харчова поведінка – це не лише про їжу, це не лише про саму тарілку. За харчовою поведінкою стоїть значно великий спектр різних потреб, різних моментів, які ми задовільняємо завдяки їжі. І усвідомлення цього дає змогу з цим працювати.